Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі і підписники, ну що у нас сьогодні? А в нас сьогодні ранкове вправляння. Бачите, ранки вже стають прохлад, прохолодні. Вже Леня надів свою цю, скоро дійдемо до, і до красної курточки, до зимньої, <laughs> з такими цими. Ну, трошки поправляємо, трошки розкажу, трошки повідповідаю на ваші питання. Бо там дуже запитують після прошлого відео, кажуть: Леня, що ти розширяєшся, що ти розцей, а чим, як будеш годувати, які десять корів, ти що? Ну, знаєте, теж, друзі, з п'ятьма коровами, як показала практика, це дуже слабе. Це таке для підтримки штанів, для підтримки штанів, ну і більш нічого на цьому. Ну, а хочеться щось же кращого, чогось більшого, трошки більше якісь доходи. Знаєте як, більше розходи, більше доходи, більше розходи виходить і все. Ну і через що ми плануємо построїти ще один сарайчик. Ще один сарайчик, на, щоб можна було додати ще плюс, знаєте, оце зараз п'ять, п'ять є корів, і хочеться додати ще п'ять, щоб було штук десять корів, глядачі. Більше, як там кажуть, Леня, до якої ти степені будеш розширятися, скільки ти цей, строй більше сарай, щоб було тобі, як, щоб ти міг і отак коровок поставити, і отак коровок поставити, щоб туди влізло штук двадцять корів. Ой, глядачі, воно б хотілося все і все, ну нас не, не дозволяє місцевість, любі друзі. Через що таке не дозволяє місцевість? То що у нас виходить з однієї сторони будинки, з другої сторони будинки, напроти будинки, і ззаді нас <laughs> теж будинки. Живемо в такій місцевості, живемо, ну, в такому посілку, поняли? Це якби жити десь на окраїні села, такого все, щоб можна було, ну, реально там розширятися, можна тоді, звичайно, тоді можна було ставити такий сарай дебелий і все, і заводити штук двадцять корів, плюс долучати до цього ще пару робітників додати. Ну, а так, звичайно, в наших реаліях тут ширше, ну ніяк, ширше ну нікуди. Бо там ми в прошлому відео показали, як копаємо фундамент, готуємося до нового сарайчика і все. І дуже багато глядачів написало, кажуть, Леня, малий, не фатить, більше. Ні, глядачі, фатить, фатить, ну його в баню ці корови. Бо починали з однієї корови, щоб для себе молоко дійшло, дійшли до п'яти коров на цьому. Ну а зараз вже забаганки, плани ще більші, звичайно, і все. Ну, знаєте як, не, все воно не так все швидко і різко робить, там десять корів бах і все. Ні, глядачі, з чим зіткнулися? Вже в нас виходить п'ять штук сараї дебелячих, ну як, чотири, виходить, корови, один нетель вже півторагодічний, тільний і все. П'ять корівок, в принципі, там улізло і все. А от куди зараз дівати теляток, знаєте, як бичків, ми не, ну, бичків не тримаємо поки що на цьому.
А хочеться ж оставляти теличок. Не хочеться продавати теличок, отак, знаєте, щоб просто продав і все. Ну, якби ще простенькі телички, а хто брауншвіци, таке, така порода, вона цікава і все, і молочна, і гарна. Надої дебелі вона показала і все. На цьому. І хочеться в цій породі, породі, щоб ця, як, цю породу розвести її, щоб її там, ну, якщо реально поставити штук десять поро-, корів породи брауншвіц, то це вже якісь, можна щось, якісь мріять про якісь заробітки, мріять про якісь доходи, глядачі. Отакі ці. Що ми, трошки по сараю почали вже все, трошки підкопали і все. Ну, теж, знаєте як, сам один мужик в родині дуже не потягнув. У нас таке буде на цьому, по вихідних. Получається, куминець п'ять днів працює, два дні вдома, і кума підтягуємо під, це, під цю справу, щоб він допомагав на цьому. І будемо займатися по вихідних. Звичайно, це не так, що це дуже швидко, швидко і це, ну, а потім вже щось двиги є. Дуже, звісно, вам дякую за поради, за радять, що, як, до чого. Фундамент, Льоня, копай по шию, отакий, щоб на цьому, щоб не промерзло. Ой, люди добрі, якщо ми будемо все так, як? Ви молодці, звичайно, пишете толкові речі, дуже такі ці, ну, щоб це все реалізувати, це такі кошти треба, що це просто капець, які там п'ять корів, тут треба п'ять корів здати, і то не хватить цей сарай построїти, <laughs> понімаєте, якось так. Так що строїмо по наших можливостях. Ну, звичайно, дуже дякую там після відео, той те раде, той те раде, ну, знайомий, під, це, він теж підписник, дивиться на все, каже, Льоня, в мене є теж таке, тобі піде на фундамент на цьому, приїдь, забери. Так що ми в наступних відео поїдемо ще заберемо, вам покажемо, що ж нам віддали на цей, на, на сарайчик. Це, звичайно, звісно, приємно і трохи нам зекономить бабла, глядачі. Ну, трохи зекономить грошенят і все. Дуже там питають, кажуть, Льоня, десять корів, чим ти їх годував? Чим ти їх годуватимеш? Ти що? Це така ця маса. Ну що, любі друзі, у нас, в принципі, зараз на даний момент є два гектара землі. два гектара землі. На п'ять коровок, в принципі, худо-бідно, ми потроху хиті-хиті, ми вихитуємо це все діло на цьому. І вже цей рік, звичайно, практично з цих двох гектарів ми заготовили тисячу двісті тюків сіна. Ходімо, вам покажу, ходімо вам глянемо і все. Ой. Пішли, глядачі, покажу, де ми зберігаємо сіно і скільки ми вже заготовили, виходить. Ну, заготовили, як я вам казав, тисячу двісті тюків і все, вже практично в нас все повне. Ще б нам, звісно, тюків двісті-триста, і оце взагалі було б по красоті. Ну, бачимо, вже, мабуть, сіном це рік шабаш. На цьому. Все, вже такий час, що, ну, трошки ми Ну, останні там днів три назад тюконули, получається, ще сорок тюків додали. Ну це хоч для годівлі таке буде нам на цьому. Що у нас виходить? Це горіще повне, глядачі. На сараї, що над коровками, повне горіще сіна. Тут триста тюків сіна. Плюс у нас вже на гаражі з цієї сторони напротив теж горіще повне. Там, там теж тюків триста. Ну, триста тюків сіна на цьому. Ну і ще у нас на будинку. Саме головний такий у нас сінник — це на будинку. Ходімо, покажу, глянете. І заразом скинемо коровкам сіно. Так, глядачі, покажу наш саме головний сінник. Дуже там багато глядачів кажуть: Льоня, які горіща, ти що? Таку масу це, глядачі, дуже його нема де ложити. Даже плануємо, якщо додамо ще п'ять корівок, плануємо, хочу зробити на огороді такий, знаєте як, ну, як таку скирду здоровенну, щоб було під сіно, бо в дворі вже нема куди його дівати те сіно. <clears throat> Ну що, заходьте, подивимося. Що у нас виходить? А це у нас остався один будинок, що його якби добити повністю. На цьому. Якби добити ще сюди, я думаю, сюди ще тюків сто сіна влізе легко на цьому. Тут на даний момент, считай, що теж тут, считай, п'ять, ну, около шістсот тюків сіна тут. Щойно будинок, капець, дружина переживає, як би хоч не впав. То ми все время ложили, як раніше тримали коров, по три, ну, там, три-чотири тюка. Зараз вже ложимо сіно по саму бантину. Закладаємо, бо ну, десь його треба дівати. Ну і плюс, же, звичайно, ще на мажарі. Ну, на мажарі там у нас цей рік солома. Прошлий рік, звичайно, було класно. Ми заготовили там, считай, що тисячу шістсот тюків. Ще й осталось тюків триста лишніх на цьому. Ще й сто тюків там віддав, виходить. У нас тут жіночка вже, знаєте як, вже в нашому мікрорайоні вже корів немає. Осталося це ми, і осталася ще одна жінка. Ну, жіночка. Ну, виходить, кума, мамка тримає ще корову. Ото їй, виходить, весною віддав ще сто тюків, ще наділив їй сто тюків сіна. Багатенько заготовили все. Питають, кажуть: Льоня, де ж там оті прошлорічні луки, отстоніки, що ти косив, таке ж дебеленько, там шістсот тюків сіна накосили, і все, де ж вони ділися? Як ви знаєте, така весна була тяжка, зразу тепло, тоді морози вдарили дебелі, все. Ну що, ми з Катєю поїхали, кажу, Кать, поїхали ж ми аж уже накосим, там такі ж, ну, гарні, ми про що, я ж кажу, тільки з тих цих, як, шістсот тюків накосили, ну, по-моєму, тюків, мабуть, да, шістсот тюків на цей.
І все. Ну що, глядачі, поїхали. Получається, воно отстойниками. Отак зроблені такі ями внизу. <clears throat> І там пирій прошлий рік був обалденний, класний, все шикарний. Кинувся, чорне все стоїть. Я не пойму, що за біда така случилась. Все на це. Даже таке чорне, що там деякі деревця були, все всередині, поняли, всередині. І те почорніло. Кажу, доці, чи хтось його спалило, чи хто може, знаєте, як побачили, що ми туди влізли, ми ж там по полю трохи халепи наробили, ну, катались по полю, все, ми хто бризнуло. А тоді самі глядачі кажуть, що в людей повимерзало сіно, вимерзло, навіть пирії померзли. Кажу, доць, стой, це більше всього, що мороз так нам під, під цей. Бо всередині вимерзло, на буграх то, звісно, пирійок був і все, ну там його дуже мало, не було за чим туди навіть їхати. Такі ці. Так що ми цей рік з лучним сіном в прольоті. Що у нас виходить по сінах? Получається, у нас сто шістдесят тюків є овса, а спарцет у нас виходить двісті тюків, а то все остальне люцерка. Ну, все в сумі підраховували, тисячу двісті тюків у нас зараз є. В принципі, на п'ять корівок должно вистачити. <laughs> Должно вистачити і все. Ну і плюс же глядачі там кажуть, Леня, а де ж ти будеш на десять корів брати? Це, таке з двох гектарів на десять корів ну ніяк не вистачить. Ну, у нас же, глядачі, цей рік, виходить, вже при, як, тьоща забира пай свій, чотири гектара, і нам, виходить, віддає. Через те в нас в сумі вже буде шість гектар землі. Я думаю, должно вистачити поза глаза на шість, на, на, як, на десять корівок і плюс ще може щось підсіємо. Ну, планую все те, що там кусочки в мене, де, що ми, де навіть ми сіяли овесу, там все, де сіяли кукурузу, планую все на наступний рік засіяти люцеркою. Все, що, що було в сіна. Знаєте, як сіно саме важче. Халяви ніде немає. Луків ніде нема, порозорювали вже все. Вже лучної трави, за лучну траву треба забувати, глядачі. Ну, а треба, щоб було воно своє. Щоб була своя люцерочка, свій еспарцет, отакі сіять трави. Щоб можна якось було вижити, щоб можна було якось тримати корівок, глядачі. Так що, ну нічого. А ми скидаємо, бо у нас же ранкове вправляння, ми ще корів не годували. Ай, скидаємо, виходить. Оце так кожного ранку знімаю сіно. Ну а що, глядачі? А ми йдемо доїть корівок, бо жінка дружина зачекалась, скоро буде лупки давати. Каже, хорош ляси теліпати. Що, погнали. Так, глядачі, ну а ми йдемо доїть корівок і подивимося, скільки ж дадуть молока. Погнали.
Кицюнчик, я вже йду.
Я тебе чекаю.
Погнали, працювати.
Та, глядачі, підписники, ну що, це капець, це капець, хіба це кицюнчик молоко? Та вигнати корову так, отак узяти, отак і хай чешуть ото края, краями на цьому.
Та, та, конечно. Да, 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 да. Отак, да. Да, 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 да.
А то твій бізнес щось мене скоро до, до інфаркту доведе.
Да, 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 да.
Ну що, любі друзі, ходімо, скажемо, скільки ж ми надоїли, як, скільки получився у нас ранковий удій. В общем-то, всього молока вийшло вранці тридцять сім літрів молока. Через те доїмо зараз два бетона. В общем-то, це у нас бетончик виходить тридцятилітровий, то у нас бетончик виходить двадцятилітровий. Ну, в общем-то, тридцятилітровий двадцять сім літрів не влазить ніяк. Так що зараз розділяємо. В общем-то, зорічку і полічку доїмо в один бетон, міланьку доїмо в другий бетон. Ну що, ходімо, я ж пожалююся вам, хоч хтось яки дало, дало молоко. Цьому. Заходьте. Так, ну що у нас виходить? Получається, зоречка в нас дала ранковий удій дев'ять літрів молока. Зоря, дам по шиї. дев'ять літрів молока на цьому. Ну, а звичайно, ходімо сюди. Так, Полічка в нас дала. Полічка в нас дала чотирнадцять літрів молока. чотирнадцять літрів молока, умничка, любенечка. І Міланька в нас дала чотирнадцять літрів молока. В общем-то, отаке у нас вийшло молочко, отаке у нас вийшов ранковий удій. Да, глядачі, жара дала своє. Звісно, так ми гарно йшли, так хорошо цей. Ну, взагалі, пісня з молочком. Що у нас виходить по молочку? Самий пік молока у корівок. І китюнчик болеле. Ну, буває таке, то до грошей, глядачі, то все до грошей. Получається саме як? Самий пік молока у корівок у нас. Міланія. Пік молока сорок шість літрів молока. Полічка в нас виходить сорок два літра молока, пік, пік, пік молока. Зоречка, виходить, тридцять літрів молока. Більш ми з неї, ну, більш ми не вижали, глядачі. Отакі в нас по молочку. Все годується однаково. Однаково годується, що мілка, що полька, що зорка. Однакові бачки, однакова кількість сіна, все однаково, нікого нічого не обділяю. Ну а по молочку, звичайно, бачите, різниця є велика. Звісно, брауншвіцці, звісно, молодці. Ну, плюс до того, що як ударила жара, пішло піке таке, там воно валило нам під, та, під п'ятдесят, тут дихати не було, що в сараї нічим було, що так. Получається, скинули і брауншвіци, скинула і зоречка. Ну, брауншвіци утратили, получається, по десять літрів молока при жарі, скинули.
На цьому. Зорічка саме, звісно, важче перенесла жару. Зорічка скинула на шість літрів молока. Таке було, що, в общем-то, наверно, тижнів два чи три, може, ми її доїли два рази в день. Ну, не було чого доїть у неї. шість літрів молока і все. Начебто їсть, начебто це. Ну як, вони навіть, чесно сказати, і їли погано на цьому. В основному бачки їдять, сіно не хочуть навіть до нього лискають, лискають і все. Ну, отаке в нас було при жарі. Ну, звичайно, брауншвіци трохи навернули. З тридцятки вони зараз не вилазять, навіть більше, ніж тридцять літрів молока. Ну, Зоречка, звісно, вісімнадцять літрів молока, більше вона не підняла, глядачі. Оце вона зараз на даний момент вісімнадцять літрів молока. Потелені вони однаково. Все, всі потелені практично в один період часу. Получається, якось так. Так що такі у нас справи по молочку. Ну нічого, а що зробиш, так, Кітинчик? І тому за, і, як кажуть, і за те дякую, що воно, що вони дають, і все. Трошки нас тримають на плаву, бо без корівок, без молока було б ще нам леле, звичайно. Ну, а в принципі, отак, як подивитися по сараю, по всьому нашому сарайчику, у нас же виходить, <clears throat> зараз стоїть чотири корови і один нетель. В общем-то. Є у нас така ще манюня, їй, виходить, осталось десять днів до розстелу. Через що вона лежить балдіє, вона на молоко, їй, як, молоко їй не преже, <laughs> як то кажуть. Ну, якщо взяти так по сарайчику все, виходить, саме менше молока, це дала нас манюня. Получається. Якщо ті отакі результати, зорі такий результат, то саме більше ми з манюнею взяли двадцять дев'ять літрів молока. Більше вона не дала. Ну, звичайно, вона протримала дуже хорошо. двадцять дев'ять літрів, ну як, витримка молока така більш-менш дуже великого упадку не було. І пішла вона в запуск на двадцяти двох літрах молока, що ми вже перестали її годувати, чесно. Ми вже переживали, не могли її запустити на цей. Ну, надіємося, знаєте, як там дуже, як, по незнанню дуже багато наробили помилок. Вже ми, як сказати, ми вчимось тримати. Ми сказати, що такі спеціалісти, ми протримали їх двадцять років, але ми не спеціалісти, я вважаю. Оце оці два-три роки, коли настав Брауншвіц, коли настало, нам стали допомагати, радити, підказувати, тільки ми вийшли на таке молочко. Ну і так само підказую зараз по те, що як, ми, виходить, її привезли, вона була в запуску, ми її як покинули, ні каплі дерті, ніде нічого до самого розстелу. Хоча так робити нельзя, коровку треба готувати до молочка. Зараз вона, виходить, ми запустили її, десять днів вона пішла, ну, поки задоїли все, і з того часу почали давати тільки спеціальний бачок для тих корівок, що в запуску. І оце ми його даємо. Ну, плануємо, що вона, Манюнь, на сорок літрів вийдеш. Ну, а там подивимося, і вам, звичайно, покажемо, чи підніметься манюня в молоці, чи ні. Бо, виходить, по сараю саме слабше це манюня в нас на цьому. Такі у нас справи. Ну нічого, глядачі. Коровок треба годувати, зараз даємо сіна. Покажу, як даємо, що даємо. Даємо бачки і годуємо круглий рік сіном. Не даємо ні гарбуза. Цим ми не займаємося, у нас сіно і бачки, сіно і бачки. Такі діла. Що у нас? Отака люцерочка.
Опа. І виходить овес. Зараз покажемо, що кому як даємо. Так. Ділю всім однаково. Нікого не обіжаю. О, оце зорічки. Зорічки. Так. Манюні зараз люцерки не даємо. Коли корова в запуску, люцерки давати не треба. Як? Нельзя. Дається або лучне сіно, ну ми даємо овес. Він теж такий підходить до лучного сіна. Як? Де сіно виходить? Диетичне. Манюня. Так. Даємо полічки. Тоже такий пижик. Кажуть, Леня, ти скільки даєш сіна, що таку сіна да коза не доїлася б. Ну, люди добрі, я ж вам показую, що доїться і кози навіть доються. Так, дівчата, а ну Міласіку. Так, Міланія. Міланія і полічка. Ну, полічки трошки додаємо, бо тюка не вистачає. О, отака пропорція. Ну і, звичайно, ласуночки, це у нас нетель, виходить, теж стараємося так, для е, підсмакувати люцерки. Ну, а практично годуємо на овсі, бо щоб не зажирила дуже. Бо такий, звісно, бугай дебелий получився. О, погнали. Отаке у нас вийшло справляння. Ну, звичайно, ще в нас теличка. Це виходить з-під полічки, то ми її зараз припинаємо на городі. Там у нас є клаптик суданки, так гарно, молодець, пасеться, умничка. Така теж теличка ловкенька, гарна, красива. Да, кітунчик? Так що якось так. Ну що, бачите, розшираємося, розвиваємося, стараємося, викручуємося, глядачі, звичайно. Звичайно, якби було побільше землі, було б, щоб було б, звісно, легше все. Ну, а бачите, стараємося з того, що є, так і викручуватися. Так що не лінуйтесь, тримайте, Го- Хазяйнуйте, і все у вас вийде. Ну, а кому понравилось це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.